Віце-спікерка в етері на катедрі мітології в Атенах зробила паузу перед аудиторією. Вітаю вас, шановні друзі! Я вам зараз зачитав нові правила правопису, які вже починаючи із цього року будуть діяти у Міністерстві освіти України. Приведу вам декілька прикладів того, які зміни у нас відбулися в Міністерстві освіти. Якщо раніше були у нас столиця Греції Афіни, то тепер це Атени. Тобто і Афіни, і Атени. Був ефір, став етер. Був логарифм, став логаритм. Теж нормальна, да, справа. Був міф, став міт. Тепер і так, і так можна говорити. Далі йдемо. Наступні зміни в словосполученнях АУ. Тобто була аудієнція, тепер авдієнція. Була аудиторія, тепер можна казати авдиторія. І так, і так все проканає. Була пауза, тепер буде павза. Які проблеми? Я був на павзі. Де ти був? На павзі. А, ну, зрозуміло. Це ж виключно українською мовою людина розмовляє. Ідемо далі. Тепер буква І прирівнюється до букви И. Якщо раніше був іней, то зараз буде иней. Був індик, стане індик. Якщо ви раніше жили в любові та в радості, то зараз ви будете жити в любові та в радости. І так, друзі, це я не вигадую. Це отакі от правила в Міністерстві освіти. Можете зайти, загуглити і почитати. Ну і в кінці, куди ж ми, звичайно, без фемінітивів. Тепер у нас будуть юристка, адвокатка, нотаріуска, міфологиня, психологиня, гінекологиня, рефериня, президентка, міністерка та багато іншого. І я не знаю, друзі, до чого це приведе, але таку українську мову я вже просто не розумію. І ще декілька змін, які у нас відбудуться в Міністерстві освіти, я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.